Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці з громадянської освіти вивчаємо тему поняття мас-медіа. Отже, ми з вами починаємо вчити нову тему, присвячену інформації, інформаційним технологіям, інформаційному суспільству. І сьогоднішня наша тема, можна сказати, є така вступна, загальна, але саме сьогоднішньою темою ми будемо вчити кілька важливих понять, кілька важливих процесів, які ми будемо використовувати під час вивчення наступних більш таких глибших тем. І тому в першу чергу на сьогоднішньому уроці нам потрібно зрозуміти, що таке мас-медіа, в чому особливість мас-медіа і, власне, як все це впливає загалом на наше суспільне життя. Отже, то що ж таке мас-медіа? Чи медіа, простіше кажучи? Медіа – це є що? Це є канали та інструменти передачі і поширення інформації. По-іншому можемо сказати, засоби і способи, з допомогою яких інформація поширюється. Можемо сказати так, що існує якась інформація, вона що? Збирається, медіа її збирає. Так само те медіа зберігає ту інформацію, переробляє ту інформацію. І в певний потрібний для медіа чи інших осіб час те медіа що? Передає ту інформацію, вона її поширює, вона її передає, поширює інформацію. І тому, власне, якщо говорити, що означає поняття медіа, це є збір, переробка і поширення інформації. А якщо говорити про мас-медіа, це є масове поширення інформації. Коли все це робиться в суспільстві масово, коли масова інформація збирається, переробляється, трансформується, поширюється, то вже все це буде називатися мас-медіа. По-іншому, ще іншим поняттям, яке використовується, це засоби масової інформації. Для того вони існують, щоб поширювати інформацію. Ну, в сучасних умовах, можемо сказати, власне, існують різні класифікації засобів масової інформації, різні класифікації мас-медіа. Ну, ще 20 років назад, наприклад, було поширене таке поняття, що існують друковані медіа, це газети, журнали, існують технічні засоби інформації, це радіо, телебачення, ну і потім інтернет. А якщо говорити, наприклад, на сучасному етапі, то сучасний етап, коли ми будемо розглядати, в першу чергу потрібно зрозуміти наступне важливе поняття – це комунікація.
Тому що, власне, комунікація великою мірою пов'язана з роботою засобів масової інформації, з роботою мас-медіа. Що таке комунікація? В першу чергу, це комунікація, це передача інформації. Коли інформація якось передається від, наприклад, автора інформації до медіа, мас-медіа, від мас-медіа до отримувача інформації. І тому, власне, комунікація великою мірою це є взаємодія між певними особами. Які ж то є особи? В першу чергу, це є автор повідомлення, автор інформації. По-іншому він ще називається суб'єктом. З іншого боку, є отримувач інформації. Отримувач інформації — це є хто? Той, хто отримує інформацію. Він може бути один, а якщо їх дуже багато, наприклад, ціла група, це вже буде аудиторія, яка отримує інформацію. Наприклад, по телебаченню повідомляють якісь новини телевізійні, і, зрозуміло, є один автор інформації, є багато отримувачів інформації. По-іншому їх ще називають об'єкти інформації, які, власне, об'єкти комунікації, які отримують інформацію, на яких інформація впливає. Так як існують різні види комунікації, різні види взаємодії, відповідно, існує різна класифікація комунікації. Існує класифікація, комунікація міжособистісна, коли один суб'єкт, один об'єкт. Існує, наприклад, публічна комунікація, коли один, наприклад, суб'єкт і багато об'єктів, аудиторія. Існує міжгрупова, коли існує певна група, яка має інформацію, і певна група, яка отримує ту інформацію. Так само ще класифікують, наприклад, міжнародну комунікацію, міжкультурну і інші. Далі, ще одна особливість, що, власне, в комунікації дуже важливе таке, на що потрібно звернути увагу, це хто є автором тієї комунікації, то, ну, та особа, яка знайшла ту інформацію, звідки вона взяла ту інформацію, це є автор комунікації. З іншого боку, існує хто? Отримувач. Власне, кому потрібна та інформація? Отримувач. Він може шукати ту інформацію, але з іншого боку, він може не цікавитися ту інформацією, а ту інформацію в нього будуть напихати, щоб змусити до певних дій, до певної діяльності. Чи навпаки, не змушувати до певних дій. І тому, власне, в сучасних умовах, якщо розглядати ті всі процеси, можемо сказати, що інформації в сучасних умовах стає все більше і більше. Відповідно, якщо стає все більше і більше інформації, то наступна особливість, яка полягає в сучасній комунікації, це зростання взаємодії. Отже, на сучасних умовах зростає взаємодія між суб'єктами і об'єктами. Відповідно, коли зростає між ними взаємодія, що відбувається? Зростає кількість інформації. Відповідно, звернемо наступне важливе питання, на яке нам потрібно розглянути, це сучасні мас-медіа. Певним чином ми вже їх зачіпали, сучасні мас-медіа, коли звертали увагу на класифікацію ЗМІ.
І за останні, можемо сказати, десятиліття, власне, ЗМІ дуже сильно змінилися. В чому полягає та зміна? Якщо раніше люди купували паперові газети, читали паперові газети, тепер це є рідкість. Ви можете сказати, що десь там моя бабця, о, мій ще дід таку газету читає, а я взагалі газету паперову навіть в руках не мала. А, хіба дідові занесли. Далі. Але сучасна інформація, звідки ви берете інформацію? Це є соціальні мережі. Але, власне, сучасні соціальні мережі характерні одною особливістю. Це можливістю взаємодії. Можна в тому ж самому Інстаграмі, Фейсбуку чи в Телеграмі що? Отримувати інформацію, комунікувати з автором інформації, писати коментарі. Хоча, наприклад, якщо брати ту ж саму паперову газету, то ви не можете писати коментарі. Ви можете хіба що автору газети в редакцію написати лист. І той лист раніше, наприклад, 40-50 років, йшов кілька днів. Потім його ще там, як кажуть, читали, відповідали на якісь листи. Якщо брати телебачення, ну, з телебаченням, з радіо були схожі процеси. Ви могли слухати радіо, але ви могли самі з собою спілкуватися, але радіо не могло чути ту інформацію. Хоча в сучасних умовах з поширенням інтернету, соціальних мереж, можемо сказати, що, власне, зростає взаємодія. І в результаті тих всіх процесів, які відбуваються, важливі зміни відбуваються в самому суспільстві. І, власне, суспільство, де основа взаємодії між людьми — це інформація, називається інформаційним суспільством. І тому, власне, можемо сказати, що зараз відбувається трансформація суспільства. Особливість тої трансформації полягає в тому, що якщо, наприклад, ви ще вчили в 9 класі про виникнення індустріального суспільства, суспільства, де найголовніше є засоби виробництва, важка промисловість, фабрики і заводи, то тепер для того, щоб взаємодіяти і певним чином отримати якісь прибутки, не потрібні фабрики і заводи. Найбільші прибутки отримують власники Фейсбука, соціальних мереж і всього іншого. І не потрібно будувати фабрики і заводи, можна просто-напросто через інтернет, через соціальні мережі заробляти кошти, поширювати ту чи іншу інформацію. Чи навпаки, не поширювати ту інформацію. Тому, власне, особливістю сучасного нами з вами життя є те, що відбувається трансформація суспільства, включаючи українське суспільство, і українське суспільство стає інформаційним суспільством. Основа взаємовідносин тепер в суспільстві — це є інформація. Саме на інформації люди заробляють гроші, живуть з тої інформації. Але і з іншого боку, якщо люди, власне, в основі взаємовідносин між людьми є інформація, інформаційні технології, то наступна важлива річ, на яку ми мусимо звернути увагу, це інформаційні війни. Тому що в сучасних умовах через інформацію можна володіти світом, можна керувати людьми. Ну, в принципі, і раніше так було, але тепер ті технології стала яскраво вираженою. Як це відбувається? Річ в тім, що через медіа, через ЗМІ можна що? Через інформацію, яку вони поширюють, можна що? Змушувати людей до певних дій, до певних якихось поширення думок, ідей. А з іншого боку, можна з допомогою інформації не змушувати людей до певних дій. Ну, наприклад, перед нападом Росії на Україну Російська Федерація поширила такі ідеї, таку інформацію, що Україна і так слаба, і інші, наприклад, західні держави, західні суспільства не повинні допомагати Україні, тому що Україна дуже слаба, їй не потрібна зброя, тому що вона рано чи пізно програє війну, і давайте, взагалі вам не потрібно думати за ту Україну. Ви займаєтеся своїми там західноєвропейськими чи американськими справами, а Україна — це є сфера впливу Росії. Тепер, наприклад, ті ж самі люди поширюють зовсім по-іншому інформацію, але знову ж таки спонукають західне суспільство, західні держави до певних недій. Наприклад, поширюється інформація, що Україна і так переможе в тій війні, і Україні не потрібно допомагати, не потрібно давати грошей, зброї, українці і так перемагають, Росія рано чи пізно там якусь там поразку займе. І ви повинні взагалі лишити Україну в спокої, вона сама собі дасть раду. І бачимо, що інформаційна війна до чого сприває? До того, що рано чи пізно якісь дії робити або не робити. Хоча інформація може по-різному подаватися, але наслідок тої поширення тієї інформації може бути один той самий. І тому, власне, в сучасних умовах важливе питання саме полягає в тому, як опрацьовувати інформацію, як сприймати інформацію. І, власне, ті всі питання ми будемо вже вивчати на наступних темах. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 26. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, бережіть себе.